Щось надзвичайне. Запросимо їх. Може, у вас є віршик, щоб ви перший ход він до вас? Що, що як так має бути? Ми нічого не маємо.
До вашої уваги вірш, який склали учні першого А класу зі своєю вчителькою. Називається цей вірш «Моя люба школа». Прокинусь рано вранці я, весна, краса навколо, і зустрічає радісно усіх нас рідна школа. Іду, біжу в Мукачево, щоб встигнути завчасно. Весна ж, наче музика, ласкава і прекрасна. Чудові наші вчителі, яких приємно бачити. Гуде, як вулик бджолами, вирує школа наша. Збираємось до класу ми, сідаємо тихесенько, уважно будемо слухати, писатимемо гарнесенько, ми станемо дорослими, а школу з вчителями, куди б не йшли, де б не жили, назавжди буде з нами. Вашій увазі забавлянки.
На околиці села в радості й покої жили дідусь і бабуся, жили, не тужили. Біля хати у садку діти гомоніли, розважалися малі, а старі раділи. Люлька невеличка, замурзане личко, на порозі вмостилась, як перепеличка.
Таня, Танюша, мала побігуша, що не йди до поля, ведмідь школа. Наталя, Наталя, ти знову так встала,
Стала ми вмивала, то нас не віта.
А Сергій Качка піймав у в річці рачка, волочив, волочив та й у борщ умочив. Гриць миші злякався, кропиву сховався, бороною вкривався, щоб не пожалився. А Іван, а Іван на долоні. Не підніметься зі столу, бо ще не наївся. Годі вам, дівчатка, годі вам, хлоп'ятка, не сваріться, помиріться, всі ви хороші, всі ви прихожі. Через тинь вишня похилилась, а дітки-діточки посварилися. Тобі яблучко, мені грушечка, не сварімося, помирімося.
Пісенька подруж.
Голосно.
Подружись, подружись, ти зі мною подружись.
Подружись, подружись, ти зі мною подружись.
Плескай так, плескай так, ти зі мною плескай так.
Плескай так, плескай так, ти зі мною плескай так.
Покружляй, покружляй, колі разом покружляй.
Покружляй, покружляй, колі разом покружляй.
Посміхнись, посміхнись, веселенько посміхнись.
Посміхнись, посміхнись, веселенько посміхнись.
Ой, на горі є лама. Чому дівки не однакові? Одна менша, друга більша, кучерява найфайніша. Гарні всі дівчатка, і гарні всі хлопчатка, та всі ви вмієте співати та ще танцювати. Та виконає пісню Руслана.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині. На Україні всі діти зірки, а в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни. Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. У небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця до літа. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця до літа. Ла-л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 а.
Давайте ще раз поаплодуємо нашим молодим талантам. Дуже талановитим.